1709 рік. Над степами Лівобережної України згущуються хмари. Уже кілька років триває Північна війна, боротьба за домінування у Східній Європі між Росією та Швецією. У центрі подій опиняється гетьман Іван Мазепа, старий, досвідчений політик, що понад 20 років керує козацькою державою, Гетьманщиною. Мазепа довго був союзником московського царя Петра І, але бачачи, як цар дедалі більше обмежує автономію України, вирішує зробити відчайдушний крок. Він переходить на бік шведського короля Карла XII, сподіваючись разом із ним звільнити українські землі від московського впливу і здобути незалежність для свого народу. 23 червня 1709 року шведсько-козацьке військо опиняється під стінами Полтави. Але Петро І уже встиг укріпити місто. Настає вирішальна битва. 27 червня розпочинається кровопролитна Полтавська битва. Карл XII поранений, шведи не мають підкріплення, а російська армія переважає чисельно. У вирі бою надії Мазепи тануть, союзник зазнає нищівної поразки. Мазепа з рештками війська тікає разом із Карлом XII до Османської імперії. Там, на чужині, в місті Бендери, гетьман помирає восени того ж року. Його остання мрія, вільна Україна, залишилася нездійсненою, але його постать стала символом боротьби за незалежність. Історія суворо судила його як зрадника, але згодом нащадки побачили в ньому патріота, що прагнув кращої долі для свого народу.